П'єрлуїджі Колліні, безумовно, є однією з найвідоміших постатей у світі футболу, але його слава не пов'язана з голами, трофеями чи тренерськими досягненнями. Колліні суддя, і не просто суддя, а на думку багатьох найсуворіший суддя в історії футболу. Але що робить його таким особливим? Які підходи та стратегії він використовував у своїй професії? В чому його особливість, яка в нього хвороба і як він вимагав гроші в Українській Федерації футболу? В сьогоднішньому відео я розкажу вам про найсуворішого, але найкращого суддю в світі. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки, це дуже допомагає каналу. Він розпочав кар'єру судді у 1977 році, а у 91-му був визнаний суддею міжнародного класу. Того часу він судив багато важливих матчів, включаючи фінал чемпіонату світу 2002 року та особливий фінал Ліги чемпіонів 1999 року. Колліні завжди відрізнявся своєю суворістю та непохитністю. Він ніколи не боявся приймати складні рішення і завжди дотримувався правил, незважаючи на тиск з боку гравців, тренерів та глядачів. Його безкомпромісне ставлення до суддівства привело до того, що його почали назвати найсуворішим суддею у світі футболу. Однак суворість Колліні не означає несправедливість, він завжди старався триматися об'єктивності і правильних рішень. Крім того, Колліні завжди відрізнявся своєю професійною підготовкою. Наприклад, я не знаю, чи є на теперішній час судді, які приїздять за день до матчу і обходять стадіон. Колліні ж навпаки приїжджав за день до матчу і починав ходити по стадіону. Знаєте, багато футбольних команд і футболістів так приїздять і роблять, але щоб суддя. А ще він ретельно вивчав команди, які мав судити, а також їхню тактику і стиль гри. Це дозволяло йому краще розуміти ситуацію на полі та приймати більш точні рішення. Він реально аналізував команди, які мав судити, їхніх лідерів, куди вони будуть бігти, яка у них стратегія, план гри і тому подібне. Багато журналістів казали, що він дивиться на гру як на відкриту книгу. Ще однією його особливістю є те, що він аналізував та прогнозував, як піде атака в тої чи іншої конкретної команди. Він приблизно розумів, як буде будуватися атака команди, і біг саме в ту точку, з якої буде найкращий ракурс. А ще він знав кожного футболіста по імені і знав їхні характеристики, які він пас віддасть, короткий чи довгий там, наприклад. Сам Колліні в одному з інтерв'ю говорив, якщо ти хочеш судити конкретний матч, тобі обов'язково потрібно знати тактику та модель гри тої чи іншої команди. Одним з прикладів, який він називав, це було про Дель П'єро. Якщо Дель П'єро отримав м'яч на фланзі, він обов'язково буде зміщуватися в центральний майданчик. І я вже знаю, з якого ракурсу мені стати, щоб краще побачити момент контакту, говорив суддя. Він був відомий тим, що міг швидко та ефективно вирішувати спірні моменти на полі і завжди був готовий до будь-яких ситуацій. Кульмінаційним моментом його кар'єри став матч між Чехією та Нідерландами на Євро 2000. В цьому матчі капітан чехів Томаш Ржепка ледь не почав бійку з Едгаром Давісом. П'єрлуїджі зміг вчасно втрутитися, але капітан чехів усе ж спробував сперечатися з ним і навіть намагався залякати арбітра. Після цього Колліні подивився на Ржепку пронизливим поглядом, який змусив чеха відступити на кілька метрів. Колліні також сказав йому кілька жорстких слів, щоб нагадати про свій авторитет. І після цього інциденту матч пройшов в ідилії та спокої. П'єрлуїджі показав, що він може бути жорстоким і суворим, але при цьому дуже дипломатичним. А ще він володіє 5 мовами, що дозволяло йому дуже швидко знаходити контакт з футболістом і пояснювати йому ігровий момент. Я думаю, що ви точно бачили це відео, коли Колліні відштовхував капітана Ржепку, але сам суддя говорив, що йому не характерна така поведінка, і коли він дивиться це відео, просто червоніє.
Ще одним прикладом його відданості до професії є момент, який стався в матчі між Інтером та Ювентусом. Коли відбувалася чергова атака Інтера, боковий суддя зауважив офсайд і підняв флажок. І в той момент гравці Інтера одразу налетіли на бокового суддю, але Колліні довго не думав і одразу побіг захищати свого товариша. Пізніше він підійшов до капітана Інтера, назвав його по імені і сказав: «Джузеппе, довіряй мені, офсайд був». І одразу після цього він підійшов ще до тренерського мостика Нерадзурі, де почав пояснювати ситуацію тренеру Інтера, і той у відповідь йому потиснув руку. Він дійсно був справжнім дипломатом, здатним розв'язати будь-які конфлікти на полі завдяки своїм знанням і досвіду. А ви не думали, чого в нього така неординарна зовнішність? Справа в тому, що у 24 роки йому діагнозували хворобу алопеція, захворювання, яке призводить до часткового або повного випадання волосся. Сам Колліні не комплексував з цього приводу і навіть зумів використати свою недугу на користь. Його блискуча лисина стала ледь не товарним знаком. Завдяки своїй індивідуальності Колліні став медійною особистістю і уклав не один рекламний контракт, що для його професії є великою рідкістю. Вінцем тренерської кар'єри Колліні є два особливих фінали. Це фінал Ліги чемпіонів 99-го року між Баварією та Манчестер Юнайтед на Камп Ноу і чемпіонат світу 2002 року. Так, зараз я конкретно говорю про фінал Ліги чемпіонів, коли Манчестер зробив просто щось нереальне. Я дуже заздрю тим людям, які бачили цей матч на власні очі або навіть по телевізорах. Всього 3 хвилини додав П'єрлуїджі до основного часу, але й цього вистачило англійцям, щоб перевернути гру з ніг на голову. Шерінгем зрівняв рахунок на 91-й хвилині, а Сульшер забив переможний гол на 93-й. Ну признайте, що важко знайти більш епічний фінал. Особисто я дивився цей матч у записі і дуже раджу вам теж його переглянути. Після перемоги Манчестера П'єрлуїджі ходив по полю і утішав гравців Баварії. Робота роботою, але людяність та відношення повинно бути на вищому рівні. На цьому тлі перемога Бразилії над Німеччиною влітку 2002-го, звісно ж, тьмяніє. Але з погляду важливості та рейтингу матч у Йокогамі став найвищою точкою траєкторії арбітра Колліні і вершиною дивовижної кар'єри. 13 лютого 2005 року арбітр, який перебував на піку форми, амбіцій, можливостей та популярності, досяг пенсійного віку 45 років. По суті, все, суддівська кар'єра закінчена, але FIFA не хоче відпускати наскільки популярного рефері і робить виняток для цього тренера, піднімаючи вік з 45 до 47 років. Але П'єрлуїджі мав трошки інші плани. На початку серпня 2005 року з'ясувалося, що Колліні підписав значний особистий контракт із автомобільним гігантом Opel. За рік роботи обличчям бренду він заробив 800 тисяч євро. В серію А цей факт вразив до глибини душі, тому що Opel на той час був титульним спонсором могутнього Мілана. Ну і звісно, це моральне етичне протиріччя стало причиною скандалу. Після недовгих, але бурхливих розглядів Колліні закрили дорогу в серію А. Але суддю, який був у пошані багатьох футболістів та президентів клубів, не могли відпустити просто так. Так, його відсторонили від серії А, але рекомендували серію Б, в якій він ще попрацював декілька матчів. Трохи згодом після скандалу Колліні зібрав велику прес-конференцію, на якій показав ораторське мистецтво та акторську гру. «Останніми днями я спав менше, ніж у ніч перед фіналом чемпіонату світу», промовив він. «Я вирішив піти з Італійської асоціації арбітрів і більше не буду судити. Це вибір не на користь грошей, а на користь правил. Так, контракт з Opel помилка, проте розірвати його я ніяк не можу. Для мене це не проблема судити матчі в нижчих лігах, але без довіри до суддів немає сенсу рухатись вперед». Саме такий основний посил був на його прес-конференції. Тут варто обов'язково зазначити, що за повний попередній сезон 2004-2005 Колліні заробив на суддівстві жалюгідні 190 тисяч євро. А тут за рік в Опелі він отримав 800 тисяч євро. Я думаю, що колосальна різниця в сумі. Контракт з Opel – це не єдина його комерційна угода, тому що ще в 2003 році він появився на обкладинці Pro Evolution Soccer. І це єдиний суддя, який появився на обкладинці футбольного симулятора, тому що я не пам'ятаю більше таких обкладинок. А тепер вже ближче до нас, до України. Я можу закластися з вами, що ви не знали цих фактів. І ви не знали, що він працював в Україні. Але це було. У 2010 році він прийшов на посаду куратора суддівського корпусу України. На той момент була інформація, що заробітня плата зіркового арбітра складатиме 50 тисяч євро в місяць, це 600 тисяч євро на рік. А у 2015-му він перепідписав контракт ще на один сезон. За 6 років роботи в Україні П'єрлуїджі Колліні заробив за неофіційною інформацією 4 мільйони євро. Він повинен був виконувати функції куратора системи суддівства в професійному футболі України і отримав значні широкі повноваження. Зокрема, італійський фахівець мав створити ефективну програму підготовки та організації діяльності суддів в українських футбольних професійних лігах, які перебувають під егідою Федерації футболу України. До його компетенції входили формування комітету суддів і практичне управління програмами підготовки рефері, призначення суддів на професійні футбольні матчі в Україні, оцінка суддівства та визначення санкцій, а також будь-яка інша діяльність і зобов'язання, які пов'язані із футбольним суддівством. Одним із перших рішень Колліні на новій посаді стала відмова від іноземних суддів та нова система фізичних тренувань для українських суддів. Це пов'язано з тим, що в молодості він дуже активно займався футболом і навіть хотів стати професійним футболістом, і добре, що він ним не став. І знаєте, на мою думку, він просто несерйозно поставився до роботи в Україні, тому що під його егідою ні один український суддя не судив якісь важливі значущі матчі. Ні на Євро, ні чемпіонати світу, навіть не Ліга чемпіонів і Ліга Європи. А ще він називав українських журналістів огидними і не хотів відповідати на їхні запитання. І послухайте цей фрагмент.
Колліна показав себе такою жадібною людиною, писав за Пісоцьким і вимагав гроші. Людина прилітала в Україну реально раз в 3 місяці.
Не знаю, чому його робота в Україні не зазнала успіху, але те, що він провалився, це факт. А ще була інформація, що йому не виплатили повний контракт, не знаю, наскільки це правда чи ні.
Виплатіть мені мій контракт.
Його робота в Україні не відміняє той факт, що П'єрлуїджі Колліні став символом суворості, справедливості та професіоналізму у суддівстві. Його кар'єра – приклад для всіх суддів, які прагнуть досягнути досконалості в своїй справі. Хоч він уже не судить, але його внесок у футбол неможливо переоцінити. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього феноменального арбітра, чи є зараз якісь схожі персонажі у футболі. І чи взагалі ви пам'ятаєте, які арбітри судять матчі. Дякую за те, що переглядали це відео. Ви були на каналі Фальшивий Стадіон. До нових зустрічей.